Вітаємо усіх на каналі про сад, город, декор і пропонуємо сьогодні коротке відео про осінь в нашому саду. Згасло веселе спекотне літочко, і вересень став повноправним господарем у природі. Лише вдень пригріває сонечко, немов нагадуючи про літо, а вранці та ввечері вже відчувається достатньо прохолодний подих осені. Поля відпочивають після тривалої та виснажливої праці, а сади уже подарували багатий урожай своїм дбайливим господарям. Осінь ще не золота, але вже неймовірно красива, бо скільки барв, скільки квітів навколо. Напевно, це найчарівніший період, коли так хочеться влаштовувати пікніки з гарячим чаєм або какао і кутатися в теплий коцик, милуючись квітами в саду. І, звичайно, при згадці про осінні квіти для саду, першими, хто спадає на думку, є айстри, чорнобривці і хризантеми. Вони цвітуть довго, багато і пишно, і, звичайно, прикрасять сад будь-якого стилю. Якщо весняний чи літній сад виглядає ніжно і витончено, то осінні квіти для дачі, саду, подвір'я додають йому усіх барв, які сором'язливо стримували в собі рослини інших сезонів. Осінній сад найексцентричніший та найпривабливіший. І зрозуміло, щоб мати гарний садок увесь рік та ідеальний сад навесні і влітку, то починати роботи в цьому напрямку потрібно восени. Роботи в саду не закінчуються восени і тривають іноді навіть і взимку. Що більше роботи в саду ви зробите в холодну пору року, то більше задоволення отримаєте влітку. Що ж зробити, щоб ваш гарний осінній сад змусив до весни сусідів зеленіти від заздрощів? Отже, кілька порад з цього приводу. По-перше, не припиняйте займатися садівництвом, бо весняні сади створюються восени. По-друге, осінь – це час яскравих ароматних чагарників. Вони приваблюють запилювачів, а також роблять ваш сад яскравим навіть восени. Тож обов'язково посадіть кизильник, барбарис, калину, гортензію. Наступне. Викопайте, приберіть із саду та компостуйте усі старі літні однорічники. Їх взагалі краще замінити гарними осінніми квітами. Якщо в вашому садочку бракує кольору, барв, то додайте їх за допомогою горщикових хризантем чи очитків. Ви можете купити їх готовими і розставити по саду, тоді яскраві квіти радуватимуть вас аж до морозів.
Не прогавте час висаджування цибулинних, бо осінь – це вирішальний час для садівництва цибульок, які зацвітуть навесні. Якщо у вас є газон, розкидайте по ньому цибулини нарцисів, крокусів. Весною у вас буде зелений газон із життєрадісним жовтим вкрапленням. Не забувайте доглядати за газоном і обов'язково підсійте насіння трави у тих місцях, де вона вигоріла, бо літо було спекотне. Якщо ви маєте намір розмножувати рослини з насіння, то осінь – саме час для його збору, і про це не забувайте. Ну і наостанок, осінь – це ідеальний час для аналізу того, що вдалося, а що ні, та для планування наступного садівничого сезону. Тож не забудьте про ці важливі садові роботи у вашому шаленому ритмі життя. На цьому будемо завершувати. Сподіваюся, наш осінній сад вам до вподоби, а поради стануть для вас корисними. Далеко не усі ділянки нашого осіннього саду ви сьогодні побачили, не хочемо затягувати відео, тож очікуйте на ще одну порцію осінньої краси. При нагоді нагадуємо, що окремі рослини з нашого саду ви можете в нас замовити і придбати. Звертайтеся, уся необхідна інформація в описі до цього відео. Барвистої вам осені і до зустрічі!